Наслідки головування Росії в Радбезі ООН. Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров вирішив особисто виступити чи радше зганьбитися на засіданні Ради безпеки. Візи російській делегації видали в останній момент. Під час своєї промови Лавров вкотре назвав нові цілі нападу на Україну. Так вони нібито усувають загрозу НАТО біля своїх кордонів та захищають людей.
Устранить годами создававшиеся натовцами угрозы нашей безопасности непосредственно на наших границах и защитить людей, которых лишили провозглашенных многосторонними конвенциями прав, защитить их от публично заявленных киевским режимом прямых угроз истребления и изгнания.
А далі перейшов до звинувачень всіх і вся. Нашу законно обрану владу так званий міністр назвав київським режимом. І вже не нацистським, а расистським. МВФ дорікнув, що той нібито працює лише на інтереси американців та їх союзників, включно з військовими цілями. Традиційно не залишив поза увагою Євросоюз та США.
Центричная система переживает глубокий кризис. Первопричиной стало стремление отдельных членов нашей организации подменить международное право и устав ООН неким порядком, основанным на правилах. Эти правила никто не видел, они не были предметом прозрачных международных переговоров.
Цинічні й лицемірні спроби Росії представити себе як захисника статуту ООН. Так іноземні дипломати відреагували на виступ Лаврова в Радбезі. Антоніо Гутерреша такі аргументи обурили. Він заявив, що Росія порушила усі міжнародні правила, коли вторглася в Україну, тож прикриватися ними немає жодного морального права.
Агресія Росії проти України завдає величезних страждань українському народу, а також посилює глобальні економічні потрясіння, спричинені пандемією COVID-19.
Powers are at a historic high, so are the risks of conflict through misadventure or miscalculation. Russia's invasion of Ukraine, in violation of the United Nations Charter and international law, is causing massive suffering and devastation to the country and its people, and adding to the global economic dislocation.
Війну треба негайно припинити. Напруженість між провідними державами перебуває на історичному максимумі. Необхідно терміново вжити ефективних заходів реагування.
Представники інших держав теж не вирізнялися й люб'язністю до путінського посланця. Представниця Великої Британії заявила, претензії Росії на українські землі світ ніколи не визнає. Дипломатка Сполучених Штатів Лінда Томас Грінфілд назвала військове вторгнення Росії незаконним та неспровокованим.
Поки ми тут сидимо, ця агресія триває.
Russian forces continue to kill and injure civilians.
Поки ми тут сидимо, російські війська продовжують вбивати та травмувати мирних жителів.
As we sit here, Russian forces are destroying Ukraine's critical infrastructure.
Поки ми тут сидимо, російські сили руйнують критичну інфраструктуру України. Сидячи тут, ми готуємось до наступної Бучі, наступного Маріуполя, наступного Херсона, наступного військового злочину, наступного немислимого злодіяння.
As we sit here, we brace ourselves for the next Bucha, the next Mariupol, the next Kherson,
141 держава-член ООН абсолютно чітко заявила, метою повномасштабного вторгнення Росії не була самооборона.
the next war crime, the next unconscionable atrocity.
Росія просто хоче силою перекроїти міжнародні кордони, порушуючи цей самий статут ООН.
141 UN member states have made it abundantly clear Russia's full-scale invasion was not.
І це суперечить всьому, що стоїть за цією установою.
Через очільника МЗС Росії генсек ООН передав Путіну листа щодо зернової угоди, де виклав пропозиції щодо поліпшення, а головне продовження вивезення збіжжя з України. Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини 33 канал.